Ну, давайте коротко прокоментуємо. Ми бачимо, що судова система запрацювала, знаєте, в тому режимі, на який розраховували наші союзники, і про що вказували, зокрема, і в Сполучених Штатах Америки, що потрібно бачити результат, так, і потрібні посадки. Чи будуть вони? Тому що розуміємо, що поки що це тривалий процес судовий.
А стосовно якої справи ви маєте на увазі?
Ну, добре, давайте розпочнемо з Сум.
Ну, Сум, дивіться, там, якщо говорити про Суми, це була ж спільна робота САП та СБУ. СБУ супроводжувала цю справу. Вони спіймали, наскільки я розумію, з полічним, це коли вже є наявність грошей, які можна побачити, там пачки грошей, гривні, до речі. Звичайно, що пан Лисенко є, виявляється, патріотом нашої грошової одиниці. Ось, але це єдине його переваги. Все інше, звичайно, недоліки. Якщо йдеться про хабар, так, хабарництво, і те, що його спіймали, і те, що призначили запобіжний захід, це дуже добре. Звичайно, що був призначено там питання, пов'язане з тим, що призначена застава, він може скористатися цим правом, він скористався цим правом внесення застави. А далі подивимось, ну, судячи з того, що все ж таки є, ну, такі наявні докази, висока ймовірність, що ця справа дійде до суду, так, в тому вигляді, як воно є, і він отримає вирок, і так повинно бути з кожним хабарником.
Але знаєте, якби у нас не було запитань до судової системи, тоді б і ми могли з вами просто спостерігати за процесом. А коли у нас навіть судді так потрапляють у скандали, зокрема суддя Князєв, так, який зараз готовий здати суддів підробників, це також така скандальна, напевно, для України це один із найбільших корупційних скандалів за історію. Так, то як же нам довіряти такій судовій системі?
Ну, дивіться, по-перше, ми повинні розуміти, що коли йдеться про вироки, йдеться не тільки про суд, йдеться в тому числі про якість підготовки справ. Якщо справа погано підготовлена, а це часто у нас трапляється в антикорупційних органах, в тому числі, коли справа розвалюється судді, то до чого тут суд? Якщо вони не зібрані докази, якщо з порушеннями кримінального процесуального кодексу, тому тут дивитися ширше на питання і дивитися все ж таки, хто винуватий в цих чи інших питаннях. Стосовно пана Князєва, тут інше питання. Пан Князєв вже був відібраний у нас в результаті реформи.
За нього голосували в тому числі міжнародні експерти. Він проходив через різні громадські організації, які його підтримували. Він там зустрічався з посольствами і так далі. А у мене от питання, коли його спіймали на хабарі, а ці люди будуть нести відповідальність за таку погану якість відбору суддів? Тому що якщо ми хочемо гарної судової системи, ми повинні дивитися в корінь. І пан Князєв – це ж результат реформ, так званих, так? І от мене питання, хто буде нести відповідальність за пана Князєва? І тому, коли ми хочемо, тому що якщо ми хочемо гарної роботи всіх правоохоронних органів, ми повинні ширше на це дивитися. І дивитися все ж таки в корінь, а не тільки суддів. Я не є тут адвокатами суддів. Я бачу, знаєте, як людина з юридичною освітою, знаю, що якщо в суд приходить, наприклад, правоохоронний орган, який на колінках зробив справу, може спеціально для того, щоб вона розвалилася в суді, а потім звинувачують суддів, ну це неправильна постановка питання. Слід дивитися, як воно все працює в системі. Або, наприклад, стосовно цього ВАКСу. Так, от історія нещодавно зі справою Злочевського. Пана Злочевського спіймали на тому, що він хотів дати хабар. Так? А який вирок? Виявляється, пана Злочевського фактично відпустили, хоча йому загрожували тюремне ув'язнення і конфіскація майна. А там, вибачте, приблизно 1 мільярд доларів. В результаті, що ми бачимо? Пан Злочевський фактично відкупився від суду, отримав юридичну очистку, те, що називається. А ВАКС, який теж був зібраний в результаті реформ, так, він засекретив цю справу. Я не зрозумів, а в чому проблема? Чого ви засекретили цю справу?
А чи не станеться так само з Коломойським?
Або там щось не так.
Немає у нас таких ризиків?
Ну, з Коломойським поки що справа знаходиться, теж порушували. Ну, знаєте, тут теж питання... Ні, дивіться, він поки сидить. І це дуже добре в будь-якому разі, тому що ми повинні розуміти, що сама присутність Коломойського у суді і в СІЗО якраз є ознакою того, що старий олігархат в тому форматі, який існував до 24 числа, він помер фактично. І це дуже добре. Тому що наявність тих людей, які фактично приватизовували цілі структури для збагачення державні, воно стримувало розвиток держави. І це дуже добре. Далі, там є дві справи. Так, перша справа, яку пред'явила знову-таки СБУ за шахрайство з грошима Приватбанку на 500 мільйонів, і по цій справі його посадили зараз в СІЗО. Так. А друга там справа додаткове обвинувачення – це від НАБУ та САПу, які теж стосовно Приватбанку стосуються. І далі в суд передана справа вже Приватбанку. Тому подивимось, як вона буде далі реалізовуватись в суді. Так?
Є, ну, судячи з того, що так щось не дуже весело виглядає пан Коломойський, є ймовірність, що він може отримати судовий вирок в Україні. А ось і ну, йому відмовили в видачі, йому відмовили у всьому, ну, він сидить у СІЗО. І це дуже добре, це все рівно, знаєте, немає контролю над бізнес-потоками, немає контролю безпосередньо над тими процесами, які відбуваються в його там оточенні. І це, звичайно, що підточує вплив, в тому числі Коломойського.
Так, але знаєте, будемо з вами відстежувати, але направду хотілося б, щоб була не лише персональна відповідальність, а всі ті причетні так до злочинних діянь також понесли покарання і має бути відповідальність у всіх. Але хочу з вами ще проговорити, тому що не так багато часу у нас є, ситуацію з присутністю того московського патріархату досі на території України. Записував провокативні відео з кремлівськими наративами про релігійні громади в Україні. Черкаський митрополит УПЦ Московського патріархату отримав нову підозру. Перебуваючи під домашнім арештом на час розслідування попередніх злочинів, він продовжив публічно розпалювати релігійну ненависть. Раніше правоохоронці йому вже повідомили про підозру за фактами заперечення збройної агресії Російської Федерації та поширення закликів до міжконфесійної ворожнечі. Співробітники СБУ зафіксували нові правопорушення, зневажливі висловлювання про вірян та священнослужителів, а також дискредитацію співробітників правоохоронних органів. Деструктивний контент згодом з'являвся на YouTube-каналі Черкаської єпархії УПЦ МП. Наразі вирішується питання щодо обрання нового запобіжного заходу, але вже у виді тримання під вартою. Розслідування триває. Ну і власне питання, дивіться, коли вони торгують російською зброєю, дискредитують правоохоронців, принижують вірян інших конфесій, а в нас Верховна Рада досі не може остаточно поставити крапку з присутністю Московського патріархату. Ну, для справедливості я зазначу, що вчора уряд зібрали в уряді необхідну кількість підписів за розгляд заборони УПЦ МП, але чому нам потрібно було стільки часу, щоб визначитись, що присутність Московського патріархату, що дорівнює КДБ, ну, давно мала би бути вже заборонена в Україні?
Ну, дивіться, в дійсності, ну, це не в уряді зібрали, в Верховній Раді нарешті зібрали 226 підписів.
Перепрошую, так, Верховна Рада, так.
Так, 226 підписів на те, щоб розглянути цей законопроект, і це дуже добре. Це означає, що високою часткою ймовірності цей законопроект все ж таки буде проголосований. Чому так тягнуть? Ну, тому що Росія недаремно будувала цю розгалужену структуру останні 30 років, яка має тіньовий вплив на багатьох депутатів, в тому числі нинішнього скликання.
Коли пан Стефанчук говорив, що немає голосів у Верховній Раді, ну, скоріш за все, він мав на увазі все ж таки фракцію «Слуг народу». А тому що, в принципі, їхніх голосів достатньо для того, щоб, в принципі, заборонити московський патріархат. Ну, десь, вважайте, людей так 50-60 точно не готові були голосувати. Але коли з'явилися, в тому числі були зібрані всі докази, оприлюднені, в тому числі от завдяки СБУ, які ганяють цей московський патріархат, дивіться, як вже бадьоро. Там і митрополити у нас отримують строки, ловлять тих, хто зброєю торгує, оцей випадок, який ви показуєте.
Так, а давайте зазначимо, що викрито понад 60 клириків УПЦ МП, власне, СБУ, так, і повідомили вони про підозру для 26 представників церкви, 19 із них вже отримали судові вироки, тому я на підтвердження ваших слів.
Ну, вони знову опублікували, і, знаєте, під тиском цих даних, ну, я думаю, що і депутати були змушені, які навіть вагалися, тепер підписуючи, розуміючи, підписувати це звернення, розуміючи, що тема підтримки московського патріархату є дуже токсичною навіть для них. І тому ми бачимо такі результати. Є велике сподівання, ну, знаєте, з практики, знаючи, що хоча б збирається певна кількість голосів, то те, що зараз зібрали, побуду трохи адвокатом депутатів, висока ймовірність, що вони можуть проголосувати. Знаєте, це як коли є критична маса, і вона буде затягувати всіх інших. Тому існує ймовірність, що все ж таки буде проголосовано, і це дуже добре, і так воно повинно бути.
Так, ну хронологія була такою, що 1 грудня Рада національної безпеки і оборони доручила уряду внести на розгляд парламенту законопроект щодо унеможливлення діяльності УПЦ МП. 19 січня з'явився потрібний законопроект, а потім дійсно, так як ви зазначили, Руслан Стефанчук повідомив, що голосів не вистачає. Тепер ви говорите про те, що готові, але готові, знаєте, якщо не будуть битися. Заяву на нардепів, які зчинили бійку в Києві, передали у прокуратуру. Правоохоронці вбачають ознаки хуліганства та умисних тілесних ушкоджень середньої тяжкості у діях позафракційного депутата Артема Дмитрука та депутата від фракції «Слуга народу» Олександра Куницького. Про це повідомив співрозмовник «Української правди» в правоохоронних органах. Нагадаю, чоловік, якого учора в Києві побили депутати, виявився захисником України. Хлопець – штурмовик, який воює у найгарячіших точках. Водночас парламентарій Артем Дмитрук зазначив, що намагався зупинити хлопця, який нібито є працівником незаконного кол-центру. За словами депутата, він начебто вдарив його рукою, вкрав телефон у Куницького та дістав ніж у процесі сутички. Як нам реагувати на такі ситуації, коли депутати виконують, ну не те, що непритаманну собі функцію, так, правоохоронних органів, а ще й займаються бійками?
Ну, відео спростовує твердження пана Дмитрука, до речі, захисника, в тому числі Московського патріархату, мабуть, це збіг обставин. Відео спростовує це. Вони напали на нього, хуліганськи напали. Пан Дмитрук один тримав, один бив. Що, знаєте, навіть за такими суто чоловічими поняттями просто підла поведінка, коли один тримає, один б'є. Видно, що сам цей хлопець на них не нападав, не підходив, вони до нього підійшли і почали на нього нападати. Теоретично, якщо він там щось проти них говорив, це не протизаконно, говорити можна все, що завгодно. Два депутати напали на людину, не спровоковано, він на них нападав, не підходив і так далі. Це ще раз говорить, що ну, якихось депутатів з головою зовсім не лади, якщо вони думають, що можуть дозволити собі таку поведінку. Сподіваюся, що там буде, ну, як мінімум, вироки за хуліганство. Ну, це в залежності від які травми були нанесені, там легкі телесні або середньої важкості.
Ну, це не єдина ситуація. Вчора Тищенко та Дубинський побилися у кулуарах Верховної Ради. Нагадаю, інцидент 5 жовтня стався. Нардеп Олександр Дубинський повідомив, що йому вручили повістку до ТЦК. Документ йому передали під стінами будівлі ДБР, куди він прийшов отримати клопотання про продовження запобіжного заходу з відкритого проти нього виробництва про виїзд за кордон під час військового стану. Почали обговорювати цю ситуацію, і виникла нова бійка між депутатами. І, знаєте, і Тищенко, і Дубинський, і попередні фігуранти ось цієї бійки, вони просто всі нас провокують, що дійсно, напевно, доведеться під час війни проводити вибори, тому що, ну, таких депутатів нам не потрібно. Вони малоефективні, вони поплюжать взагалі все те, що мало би відбуватись в Верховній Раді України, псують нам імідж, то, можливо, дійсно піднімати питання про вибори в наступному році?
Ну, дивіться, я не прихильник виборів, одразу ж вам говорю, тому що не вважаю, я не є адвокатом недіючої влади і все інше. Всі ці питання можна вирішити правоохоронці, арештовувати тих депутатів. Депутатської недоторканності немає, нехай іншим буде урок. Штрафи і конкретна робота повинна бути. Заради того, щоб якісь ідіоти, вибачте, поплюжили взагалі в дійсності честь України, показували, щоб це потім росіяни розганяли на Заході, я думаю, що треба робота правоохоронних органів в даному випадку. Але в дійсності ви з вами погоджуюсь, що саме така поведінка провокує до того, до проведення перевиборів як парламента, так і президентських виборів.
Якщо дивитися графік, то в принципі ці вибори парламентські повинні були відбутися наприкінці жовтня. Тобто цей парламент, його каденція закінчується. Так, там питання, як воно буде продовжено. Ось, і в дійсності існує така загроза, хоча я, наприклад, не є прихильником будь-яких виборів в нашій державі, ну, принаймні ще рік.
Ну, знаєте, битися ми вже звикли до таких ситуацій, це не лише при цьому зібранні, так, Верховної Ради таке відбувається, але щодо ефективності. А якщо ми будемо бачити, що дійсно втрачається та ефективність, то чи не стане це підставою для того, щоб дійсно замінити склад?
Ну, теоретично це можливо, як я вам сказав, але тут знову-таки питання технічне виникає. Питання ж не проведення виборів як таких. Питання, що вибори – це ще передвиборчі перегони, а це 90 днів. Це означає, що росіяни активно будуть користуватися ситуацією в країні для розхитування країни всередині. Далі, у будь-які вибори це ще питання не просто їх проведення, а легітимності їх проведення і довіри до процесу підрахунку голосів, до процесу збору голосів в тому числі і так далі. Як це робити безпечно в країні, де йде війна? Ну, я, як людина, яка займалася виборами, ну, я, чесно кажучи, просто не уявляю. Ну, повірте мені, я, знаєте, людина, яка, в принципі, організацією виборів займалася, ну, мабуть, мені б цікаво було б, щоб вибори були. Але як свідомий громадянин, знаючи, що таке вибори, до чого це може призвести, ну, я не прихильник проведення виборчих кампаній під час військового стану.
Так, зрозуміло, що краще весь цей бюджет передвиборчої агітації так направити на війну, на наших військових, для того, щоб їх у повній мірі забезпечити. Для того, щоб, знаєте, підвести якусь риску нашого діалогу, ми з вами багато сьогодні говорили про корупцію, і є така теза, що саме через корупцію війна в Україні може піти за корейським сценарієм, тобто перетворитись у певний такий заморожений конфлікт на десятиліття. Чи вбачаєте, чи дійсно в нас є такі ризики, чи вдасться нам хоча б зараз крок за кроком, знаєте, викорінювати все те, що ми називаємо корупційною складовою?
Ну, дивіться, давайте так. Ризики такі є і без питання корупції. Питання в тому, наскільки ми зможемо відмобілізувати, в першу чергу, економіку.
Тому що ми повинні розуміти, якщо ми самі не починаємо виробляти зброю, то дійсно ризики такі існують. Бо Захід не дасть нам зброю для того, щоб перенести війну на територію Російської Федерації. Ось що ми повинні. Тут головне, так, що ми говоримо. Тому це переведення економіки на військові рейки, виробництво власної збройки, надавання по вухах нарешті Кабінету міністрів, який ніяк не може вирішити питання з прибутками для підприємств оборонного комплексу, які вони досі не вирішили, коли Державна аудиторська служба вимагає від оборонного комплексу прибутки, їхні прибутки вважають, що це збитками держави, які і так, до речі, невеликі це прибутки, там фіксована вартість. Коли Шмигаль не може нарешті це вирішити, це питання, зібравши двох міністрів, так, щоб міністра фінансів та юстиції, щоб переписати всі постанови, оце запобігає перемозі. А Укроборонпром, який не спроможний нічого виробляти, його треба просто ліквідувати сьогодні або завтра. Він не потрібен в такому форматі. Підприємства, які входять в Укроборонпром, як КБ «Луч», «Артем», «Антонова» та інші, повинні отримувати замовлення безпосередньо від Міністерства оборони. Їм не потрібні ці диво-менеджери, які не в біса не розбираються в керуванні реальними виробництвами, типу Гусєва, Мілованови, там, Сметаніни, які там прийшли. Їм не потрібні посередники. Їм потрібні конкретне замовлення і їм не заважати. Тому що коли КБ «Луч» виступає з вимогою, щоб Кабінет міністрів нарешті розібрався з цим оцею постановою, висновками, точніше, Державної аудиторської служби, яка заважає їм працювати. Бо ДБР та інші компанії починають вже, знаєте, на низькому старті, щоб розривати підприємство. Оце повинно бути реалізовано. Тоді запобігти цьому корейському сценарію можливо. Тому що ми повинні дивитися, що у нас всередині відбувається в першу чергу. Стосовно корупції, як нам часто говорять. Ну, дивіться, чи є корупція в нашій країні? Є. А це питання до роботи антикорупційних органів. Вони їх хто сформував? В тому числі за участю західних країн. Так? Ну так давайте сідати, розбиратися, що там відбувається, що не так відбувається. Ось я нещодавно читав аудит, зовнішній аудит, не знаю, хто це робив, «Дзеркалі тижня» стосовно антикорупційної такої структури, як НАЗК. Що там написано, чим вони там займаються? Займаються, наприклад, невластивими функціями. Вони зроблять ці так звані секційні списки. Це не є функцією НАЗК.
Це не їхня робота. Але хто ж це робить, так? Псує стосунки з нашими західними партнерами, які обурюються тим, що відбувається, а гроші витрачаються з бюджету. А це корупція, а це перевитрати бюджетних коштів, тому що хтось це робить
Так, Тарасе, дійсно, наші партнери нас закликають дуже часто, щоб ми там збільшували кількість представників і НАЗК, і САП, і ДБР, але розуміємо, що не кількість, а якість.
Ні, аудит треба спочатку провести.
Так, аудит і якість їхньої роботи.
Аудит. Ну так разом з ними сідати.
Дякую. Ну, будемо повертатись до обговорення цього питання ще, тому що наш час на сьогодні вичерпаний.
Разом з ними сідати. Як?
Дякую вам. Керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній був з нами на зв'язку.